Виконуємо номер шість із розділу для найдопитливіших підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Використовуючи знаки арифметичних дій, а в разі потреби й дужки, запиши кожне із чисел нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять і десять за допомогою чотирьох двійок. Отже, нам треба записати за допомогою чотирьох цифр два, використовуючи знаки арифметичних дій і в разі потреби дужки, числа від нуля до десяти за виключенням числа сім. Приступаємо. У нас є чотири двійки, знаки арифметичних дій і дужки. Отримаємо число нуль. два додамо два і віднімемо таку саму суму два додати два. два додати два – чотири, два додати два – чотири. чотири відняти чотири буде нуль. Наступна цифра у нас один. двадцять два поділимо на двадцять два. двадцять два поділити на двадцять два буде один. Далі отримаємо трійку. два помножимо на два, це буде чотири, і віднімемо два поділити на два. два помножити на два – чотири, два поділити на два буде один. чотири відняти один маємо три. Далі запишемо четвірку. два помножимо на два, це буде чотири, і віднімемо два відняти два. два помно-, два відняти два – це буде нуль, два помножити на два – чотири, чотири відняти нуль – маємо чотири. Далі запишемо цифру п'ять. два помножимо на два і додамо два поділити на два. два помножити на два – це буде чотири, два поділити на два буде один, чотири додати один маємо п'ять. Далі наступна цифра шість. Помножимо число два на суму чисел два і два і віднімемо двійку. два додати два – чотири, два множимо на чотири – вісім, і віднімаємо два, будемо шість. Маємо шість. сім не можна, його немає в умові. Наступне число вісім. два множимо на два, це буде чотири, і додамо два помножити на два, також чотири. чотири додати чотири буде вісім. Далі наступне дев'ять.
Запишемо дев'ятку. двадцять два поділимо на два і віднімемо два. двадцять два поділити на два – це буде одинадцять, одинадцять відняти два буде дев'ять. І останнє число у нас десять. Це два множимо на два, множимо на два і додамо два. два множимо на два – чотири, чотири множимо на два – вісім і вісім додати два – десять. Ми, використовуючи знаки арифметичних дій, в разі потреби дужки, записали кожне з чисел нуль, один, два пропустила. Так, зараз два запишемо. два це буде у нас два поділити на два, додати два, поділити на два. два поділити на два буде один, два поділити на два буде один, один додати один буде два. Ось так. Записали числа нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять і десять за допомогою чотирьох двійок. Номер шість із завдань для найдопитливіших виконано.